Привіт, друзі! Ви слухаєте «Таємниці Польщі» – подкаст, у якому ми подорожуємо не картою, а душею до найцікавіших місць історій, легенд і культурних кодів цієї країни. У кожному випуску ми торкаємось чогось глибшого, ніж просто географія. Ми говоримо про те, що справді формує Польщу, її дух, пам'ять і магію. Сьогодні я запрошую вас до одного з найбільш загадкових і недооцінених міст Польщі. Тут понад 100 мостів, містичний університет, острів, де досі вручну запалюють ліхтарі, і понад 300 гномів, які живуть на вулицях. Так, ви правильно почули. Сьогодні ми вирушаємо до Вроцлава, місто гномів, привидів, алхіміків і тисячі легенд. Історія Вроцлава починається ще з X століття, а можливо й раніше. Місто виникло на острові Тумському, вузькій смужці землі серед вод і річки Одра. Польська назва міста Вроцлав, а колись Вратиславія, від імені легендарного князя Вратислава. Вроцлав завжди був містом між Заходом і Сходом, між Чехією, Угорщиною, Німеччиною та Польщею. Містом перехрестям, містом випробуванням. У середньовіччі він входив до складу королівства Богемії, пізніше Гамбурзької імперії, Прусії, Німеччини. І лише після Другої світової війни остаточно став польським містом. До речі, до 1945 року місто офіційно називалося Бреслау. Тут жили німці, звучала німецька мова, і польська культура була меншістю. І хоча після війни більшість німців було депортовано, дух мультикультурності у Вроцлаві зберігся. Ти відчуваєш його всюди – в архітектурі, плануванні вулиць, навіть у міфах. А тепер поговоримо про гномів. Сьогодні у Вроцлаві понад 300 малесеньких бронзових гномів, розставлених по всьому місту. Вони мають власні імена, історії, професії. Є гном-фотограф, гном-мандрівник, гном-закоханий, гном-музикант, гном на візку, навіть гном-поліцейський. На перший погляд туристична забавка, але насправді це справжній символ опору. У 1980-х роках, коли у Польщі панувала комуністична диктатура, у Вроцлаві діяв незалежний молодіжний рух «Помаранчева альтернатива». Щоб висміяти цензуру, вони малювали гномів поверх зафарбованих антирадянських написів. І влада не знала, як реагувати, адже гномів не можна було посадити у в'язницю. Ці гноми стали символом тихого супротиву, абсурдної свободи, гумору, тоді, коли сміятись було заборонено. І сьогодні ці мініатюрні статуетки стали душею міста. Люди шукають їх як скарби, і кожен гном – це окрема міні-історія.
Також у Вроцлаві дуже багато легенд, як води в Одері. Одна з найдавніших про привида університету. Кажуть, у старовинному корпусі Вроцлавського університету досі блукає тінь професора, який так і не закінчив свого трактату про душу. А інші легенди стверджують, що в підземеллях колись проводили алхімічні досліди, і одна з ампул досі похована під головною площею. Є історія про алхіміка, який намагався створити філософський камінь. Він провалився, але його лабораторія лишила таємничі відбитки на фасаді ратуші. Чорні плями, які не змиваються й досі. На острові Тумському, найстарішій частині Вроцлава, досі є ліхтарник, який щовечора вручну запалює вуличні ліхтарі. Це не інсталяція, а реальна традиція, яку зберегли. У 21 столітті факел, мантія й тихий крок під свічками. А ще легенда про міст поцілунків. Він з'єднує вежі костелу Святої Єлизавети. Колись ним проходили дівчата, які були занадто веселими до шлюбу, як покута. Сьогодні це місце для закоханих. Кажуть, хто поцілується на мостику, буде разом вічно. У Вроцлаві понад 100 мостів і близько 300 каналів. Місто розкинулося на 12 островах. Тому його ще називають польською Венецією. Кожен міст має свою історію. Деякі старі кам'яні, деякі ультрасучасні з підсвіткою, але всі вони – символ зв'язку. Вроцлав поєднує часи, культури та спільноти. Сьогодні Вроцлав – студентське прогресивне культурне місто. Тут понад 100 тисяч студентів, десятки вишів, фестивалі, виставки, івенти. У 2016 році Вроцлав був офіційно культурною столицею Європи. Але попри це все, сучасне місто не втрачає зв'язку з минулим. Гноми лишаються, привиди лишаються. Історія тут не запилена, а жива. Вроцлав – це місто, яке сміється навіть під тиском. Місто, де гноми стали політичним протестом, де ліхтарі запалюють вручну, де привиди не страшні, а милі, і де кожна вуличка – це запрошення до гри. Це не просто красиве місто, це ідеальний вхід до польської душі, багатошарової, іронічної, історичної і дуже живої. Дякую, що прослухали цей епізод подкасту «Таємниці Польщі». З вами була Pani Polska. Я запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам цікава не просто мова, а сама Польща. Щотижня нова історія, міф чи культурний код, який відкриває для вас цю країну зовсім інакше. До зустрічі і не забудьте порахувати гномів, коли будете у Вроцлаві.